Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нині вселенна радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте створив мені Боже, і духа правого обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі й співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити.
Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, Помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Хвала Тобі, серце Христове, відвічная Божая любове, честь Тобі вічна і хвала, у Тобі радість серця мого, терпіло ти за мене много, велика страсть твоя була.
Серце чисте створив мені мій Боже.
О, серце мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе благаю я, огрійте нині серце в мене, нехай не буде так студене, се просьба і мольба моя.
Один з воїнів копієм серце йому проколов.
Зранене, Христе, серце в тебе, я тебе молю в час потреби, прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в час упокою, зранило остре копіє.
І зараз витекла кров і вода.
На груди твої я дивлюся, схились, нехай і я нап'юся, з криниці чистої любви, знижись до мене милостиво, душі голодній дай поживу, мене цілого обнови.
Найпаче обмий мене з беззаконня мого, від гріхів моїх очисти мене.
О, серце, яви міць свого чару, яви всю силу свого жару, що нищить всяку скверну дотла, нехай любов твоя могуча прийде на грішника, як туча, нехай здержить його від зла.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тебе я прошу ще одного, постав моє серце побіч свого, при собі захист йому дай, там йому буде любомирно, там то возрадуєсь безмірно, бо там йому сотвориш рай.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ласкою свого серця, світлом свого серця, терпінням свого серця, раною свого серця, кров'ю свого серця, водою свого серця, заслугами свого серця, Хрестом свого серця, терновим вінцем свого серця, милосердям свого серця, духом свого серця, жаром свого серця, полум'ям свого серця, любов'ю свого серця, достоїнством свого серця, славою свого серця, мудрістю свого серця, радістю свого серця, посіданням свого серця, у своє присолодке серце, дай у ньому жити і вмирати, дай тебе щораз більше любити тут, на землі, на віки вічні.
Обсип нас, просвіти нас, сокруши нас, зрани нас, облий нас, обмий нас, освяти нас, скріпи нас, прикраси нас, огорни нас, оживи нас, зігрій нас, запали нас, наділи нас, піднеси нас, прослав нас, навчи нас, ощаслив нас, насити нас, вскрий нас. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господи, Боже наш, щоб Ти споглянув на зітхання, сльози, плач тих, що постраждали війни. Не молимося Тобі, Господи, вислухай їх і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збільшення шанувальників Пресвятого Серця Христового і за вони помилувані були, почитають Його, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, Благослови, захисти воїнів наших, погаси в нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу і нелицемірну любов, доброчинний спокій, бо угодне життя, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, не віддай нам за вчинками нашими в доброті й щедротах, згадай нас, поглянь нас, стогін, плач людей Твоїх, і побач покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни свій гнів на нас, що йде заслужено, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі воссіяла, радій нині й веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що дозволив копієм серце своє на хресті проколоти і любов свою до нас до кінця показати спасіння нашого ради, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святих всехвальних апостолів, преподобних богоносних наших всіх святих, нехай помилуй спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємся Його тридневному воскресінню.